Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що я пережила Чорну п'ятницю. Хай, я mua July, і я запрошую вас на Girl Therapy. Я думала, цей надпис буде видно впродовж цілого відео, але я занадто коротка. Я не з тих дівчат, для яких кожна п'ятниця чорна п'ятниця, тому в цей період величезних знижок я стараюся закупитися по максимуму. У цьому відео на нас чекає здебільшого розпаковка косметики з таких сайтів, як Douglas, Cult Beauty, з офіційних сайтів бренду, а також з Sephora, але зовсім трішки, тому що більшу частину я купила саме з американської Sephora. Ці посилки мені ще йдуть, вони йдуть довго, вони йдуть морем, тож невеличкий спойлер, буде друга частина, тому підписуйся, щоб не пропустити це відео. От давайте саме із Sephora і почнемо. Є у мене невеличкий пакуночок, і одразу мене зустрічає олівець від Valentino. Насправді це просто коробка. <laughs> Олівця тут немає, тому що я вже його дістала, я вже його протестувала, показала у своєму тіктоці. Мені терміново був необхідний олівчик для брів, і я вирішила, що хочу цей. Відтінок цього засобу у мене нуль один Taupe, він зараз у мене на бровах, в принципі, він би підійшов навіть і блондинкам, якщо його наносити в один шар. Я маю попередити, що це найсвітліший відтінок, тому що в них є лише три відтінки. Чому це тріо? Тому що тут олівець для брів, тут маркер для брів, а також щіточка. Чесно кажучи, я була в шоці, наскільки це довга палка, вона мені нагадує паличку для суші, вона майже не вміщається в косметички, вона не вміщається в мій туалетний столик, вона в мене зараз знаходиться просто з пензликами в стакані. В наступних відео, де я буду робити макіяж, я обов'язково дам мій конкретний огляд, тому що на TikTok я зробила позитивний огляд, але впродовж користування, от я вже скільки, півтора-два тижні нею користуюся, я побачила все-таки декілька недоліків, які б хотіла озвучити. А решта звідси я не розпаковувала, тому давайте подивимося, що там далі. Ой, я забулася! Мені поклали пробник від Glow Recipe. Glow Recipe – це один із моїх улюблених брендів. Я б дуже хотіла спробувати цю есенцію, тонік. З радістю, з радістю я її протестую. Ну і все, більше пробників немає, тільки цей. Також в цьому пакуночку знаходиться помада моєї мрії. Просто подивіться на це, навіть це пакування, воно виглядає просто фантастично. Як же довго я ходила навколо цієї помади. Тільки побачила запуск, як Pat McGrath почала її промоутити і показувати, які помади вона тільки планує випустити, я вже знала, що я просто зобов'язана підібрати собі якийсь відтінок. Потім говорили, що це лімітка і якби колаборація з Бріджитами, здається. Але я не могла довго відтінок обрати. Потім я якось поїхала у відпустку, зайшла в Сефору, підібрала відтінок. І мені якось так шкода було її за повну ціну брати, тому що вона досить дорога, а на Чорну п'ятницю була класна знижка. І вона в мене провалялася в моєму вішлісті, можливо, роки два, можливо, роки три, тому це досить виважена покупка.
Вона така гарна! Це фантастика. Вона дуже гарна. І головне, я ж бачила її вживу, але вона така новенька, вона просто фантастична. Я в абсолютному захваті від поєднання голубого з золотим. Відтінок я взяла Nude Romantic два або чотириста дев'яносто один. До речі, рекомендую вам також так робити, якщо вам подобається, ви підібрали для себе помаду, зробіть сводч, зробіть фотографію відтінка і потім замовляйте собі в інтернеті, тому що онлайн я не могла обрати відтінок, мені все не подобалося, але це такий досить холодний нюдовий відтінок, подивіться. Це просто окраса, це окраса косметички. Запаху якогось я особливого не відчуваю. Мені мало що хотілося від бренду Pat McGrath, тому що, особливо помади, тому що в них на дизайні оці губи, і це мене завжди відштовхувало, якось би не хотілося тримати чужі губи в себе в косметичці. До тіней, в принципі, я зараз охолола, мене ще цікавить їхній тональний і тонік, але не знаю, коли я до них доберусь. І останнє з цього замовлення – це мініатюрка пудри від Fenty Beauty. Відтінок пудри я обрала для себе нуль два, називається Butter. Масло. Масло ми любимо. О, вона розкішна, подивіться. Я залипла на це пакування, вживу це виглядає набагато, набагато краще, ніж онлайн. О, тут така пуховочка цікава. Схоже, знову цього бідного нещасного хом'ячка порізали на пуховочки. Ну, подивимося, як вона наносить пудру. Я отримувала на неї дуже позитивні відгуки від своїх підписників у TikTok, тому що час від часу я роблю оновлення, такі підбірки, наприклад, всі мої пудри, і даю на них свої відгуки. І от в коментарях писали, що ось ця пудра, вона просто шикарна. Ну, пакування в неї мільйон з десяти, мені дуже подобається. Я взяла мініатюру, тому що тут сім і вісім грам. Вдумайтесь в цю цифру, сім і вісім грам. Це майже як повний розмір. Тобто, якщо ви берете рум'яна, то рум'яна повний розмір так і буде там від п'яти до восьми грам. Хм. Клас, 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 я дуже рада. Це у нас коробочка Douglas. Ось це, бачите, Douglas, куча паперу. Давайте подивимось, які пробники я обрала. Там, коли знижки, в Дугласі завжди погані пробники. Коли знижок немає, там класні пробники. Але мені важливіше брати зі знижками. О, до речі, я не сказала, цю Сефору я замовляла зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. Весь Дуглас, який я буду показувати, я замовляла зі знижкою мінус двадцять відсотків. Значить, з пробників я взяла чоловічі Джентльмен від Givenchy, а також чоловічий Myself від Yves Saint Laurent. У мене тут ціла пляшечка їх стоїть. Це такий класний аромат, ваніль, але така чоловіча ваніль. Класний аромат, взагалі люблю парфуми від Yves Saint Laurent. І основний продукт, який я замовила в цій маленькій посилочці, це Gucci рум'яна. Відтінок називається нуль три Radiant Pink. Вони золоті. Золото неймовірне, зірочки я дуже люблю в дизайні. О, ні, ні.
Що ж не так з цими рум'янами? Мені криво рефіл приклеїли. Звісно, трохи часу пройшло, але я свотч не робила. Спробую все-таки Дуглас написати, можливо, вони мені поміняють. Або принаймні якусь знижку зроблять на наступне замовлення. Ну, що це таке? Не по-люксовому. Я додумалась до однієї геніальної хитрості. Я розповіла про це подрузі, і вона каже, я завжди так роблю, а ти що, так не робила? І я така просто в шоці. Думаю, вау, нічого собі, можливо, ви також це робили. Дивіться, в Дугласі є безкоштовна доставка від тридцяти чотирьох євро, ну, щось таке. І виходить, що коли ви замовляєте декілька продуктів там на сто п'ятдесят, на двісті, ну хоч на триста євро, неважливо, вам дають до замовлення два пробники. І якщо ви берете по одному продукту, який більший за тридцять чотири євро, то вам також покладуть по два пробники. І я зробила замовлення, в мене там скільки було? вісім-десять одиниць товарів, і кожен з них я замовила окремо, і до кожного мені давали пробник. З точки зору екології це не дуже добре, але Дуглас дає і так дуже багато паперу всередині, і цей папір і картон можна переробити. Тому я все-таки вирішила так. І взагалі вони давали таку рекламу в TikTok, що там іде жіночка з багатьма, з багатьма коробочками від Дуглас, вони всі такі гарного зеленого відтінку, ну як Дуглас, знаєте, логотип має такий відтінок. Я думала, вони мені такі гарні прийдуть, і я тут така з ними попозую, зроблю гарне прев'ю на відео, а вони всі прийшли отакі коричневі. І в наступній коробочці нам попадається також Gucci, і з пробників у нас Givenchy, це вже жіночий парфум, а також крем від Babor. А від Gucci у нас помада у двісті першому відтінку, на неї також були дуже класні відгуки. І у Gucci класно, що ви можете вибирати і відтінок, і формулу. Здається, ще в Guerlain є така система, тобто ви можете один колір обрати і в сатині, ви можете цей самий колір обрати і в матовій версії. Я обрала саме зволожуючу версію, тому що саме такими помадами я користуюся зараз на щодень. Упакування на мільйон. Оцей ретро-вайб – це сто відсотків моє. А ще в помадах Gucci є маленький магніт. Я саме таку хотіла з квіточками, тому що повністю золота пуля від Gucci в мене вже є, там просто інший відтінок, такий більш нюдовий, бежевий, такий консилерний. Ой, аромат у цих помад дуже насичений, парфумований. Я не фанат таких запахів у помадах, але я фанат цього пакування. Така гарненька, маленька, миленька помадка. Розбавимо посилки від Douglas ось таким ноунеймом. Значить, прийшли мені вже всі посилки, які мали прийти в першу чергу. І тут мені дзвонить кур'єр і каже, вам посилка і всяке таке. Я думаю, так, на рекламу мені ще не мали приходити нічого. Посилки з Чорної п'ятниці вже прийшли. Я подумала, що це якась помилка, вийшла, дійсно, це мені посилка.
За неї платити не треба, звідки вона, я, я не знаю. І виявляється, це був бренд N Y X. Я завжди така щаслива знімати розпаковки, тому що ті коробки мені вже в шафу не влазились, і я нарешті їх позбудусь. Отже, у нас тут два засоби для губ, обидва називаються Fat Oil, жирна олія, і отут є така клікалка. Її треба нажимати. Звичайно, це нам нагадує бренд Tarte, але ту помаду я ще не пробувала, тільки в планах. Відтінок мені надзвичайно сподобався, називається нуль чотири Going Viral, тобто буде віральним, і це сто відсотків так. Це нюдова помада, вона довго залишається на губах, гарний дає глянець, прекрасно зволожує, горло не дере, ну все в ній ідеально. І так само олійка для губ в мене у відтінку супермодель, вона яскрава, насичена, пігментована, густий блиск, який не липне до губ. Я вже їх забрала собі, я вже ними користуюся, дуже гарно вони йдуть в поєднанні, і особливо з олівчиком від Saie Beauty нуль два. Ой, це буде моє одне з улюблених комбо. Повертаємось до Дугласа. Як ви думаєте, які я бренди дістаю? Раз, два, три, Gucci! Це вже кушон, на нього просто фантастичні відгуки, і я давно хотіла його спробувати. Я собі вибирала минулого року в Парижі відтінок кушона, я обрала нуль чотири, тому що нуль нуль, нуль один вони надзвичайно світлі, вони точно будуть мені засвітлими. Я не хочу його відкривати, зараз спробувати дивитися відтінок. А, який фантастичний, це фантастика, дуже гарне пакування. Але відкривати справді не хочу, тому що чула, що коли ви відкриваєте кушон, то його треба і довикористати. Але всередині нас зустрічає така пуховочка. Вона така біленька, така ідеально чиста. Треба зірвати цю плівку, щоб добратися до самої тональної основи. Клацає класно. А що в нас по пробниках? Аромат від Kenzo з магнолією і ще один <laughs> аромат від Kenzo. До речі, знайома пляшечка, десь я її в когось бачила, можливо, навіть тестила. Знаєте, дивиться на мене коробочка від Chanel. Це моє перше замовлення на сайті Chanel Beauty. Ось так виглядає пакування, мінімалістично. Ось ця штука, тканина не дуже приємна, як мішок, але додали золото, то вже якось по-святковому. Коробочка, коробочки я люблю. О, всередині два мішечка, наскільки я розумію, в чорному на нас мають чекати пробники. Я знаю, що тут лежить, я їх сама обирала на сайті. Я обрала мініатюру туші, а також я обрала мініатюру червоної помади. Це відтінок п'ятдесят вісім, класичний, червоний. Ой, яка манюнечка. Є якийсь легенький-легенький аромат, дуже гарна стильна мініатюрка з логотипом Chanel. Навіть звучить як повний розмір. І в основному мішечку моє замовлення. Час від часу Chanel випускає такі лімітки, чарми на свої мішечки, і цього разу це така сніжинка, яка вона гарна. Бачила, що дівчатка роблять собі прикраси з цих чармів, носять на ланцюжку як кулон. Напишіть, як ви до цього ставитесь, чи це для вас кумедно, чи все-таки класна інвестиція.
Я не очікувала, що вона буде настільки приємною. На замочку також є ця сніжинка, вона запакована. Сама косметичка, вона ніби пухнаста. Тканина, мало того, що вона дуже приємна, тут ще є вкраплення сріблястої нитки. Це виглядає неймовірно, як сніг, м'який, пухнастий і блискучий. Всередині біле наповнення і також вміст. Це вже повний розмір туші, такої звичайної, як я взяла і мініатюрку, а також червона помада і також повний розмір вже в іншій формулі і відтінок вісімсот п'ятдесят четвертий. Хто на мене давно підписаний, а хто не підписаний, чому ви дивитесь мене без підписки, ті знають, що я дуже люблю косметички і я полюю, колекціоную від різних брендів. І, звичайно, коли я побачила цю білу від Chanel, я зрозуміла, що це саме те, що я уявляла, які в них мають бути косметички. Не ось ці чорні мінімалістичні, а ось такі гарні, твідові в стилі, дійсно їхньому кутюрному. І спочатку я обрала наповнення з кремом для рук і бальзамом для губ, тому що, по-перше, воно було найдешевшим, а по-друге, крем надзвичайно естетичний і бальзам мені ніколи не завадить. Але його швидко розкупили буквально в всіх країнах, я не могла його ніде знайти, тому обрала наступний, тобто з червоною помадою і тушшю. І, чесно кажучи, мені ще одна червона помада не дуже то й треба, а вона така класна, вона тут вискакує. Тому, скоріш за все, я буду продавати цю помаду. Якщо вас цікавить, то напишіть мені в Telegram або в TikTok. Ну, а туші мені багато не буває, тому залишу собі. Цікаво, а вона також так відкривається? Так, вона також так відкривається. Клас. Ну, цим можна бавитися вічно. Я в захваті від цієї косметички, вона сто процентів буде моєю зимовою. Я вже уявляю, як наповню її різною косметикою і буду користуватися цілу зиму. Я чомусь вирішила її понюхати, і пахне вона Китаєм. Аліекспрес, але виглядає на мільйон. Плоска коробочка означає Дуглас, але на цей раз це вже не Gucci, це вже Dior. Я не планувала купляти нові запуски стіків, тональних кремів, але мене заставили мої підписники. Багато хто мені писав, а ви пробували новий запуск, а які вони, а протестуйте, а покажіть. Тому чому б і ні? Я подумала, що ще один контуруючий стік мені не потрібен, тому що в мене є Westman Atelier, але я побачила, як він активно зменшується, і подумала, а чому би і не купити все-таки контуруючий стік, тим більше, якщо вони схожі, то можна буде їх порівняти. Пакування в найкращих традиціях від Dior. Таке матове покриття – клас! Звуки косметики.
Контур я обрала у відтінку нуль один Light, і цей відтінок нагадує мені печиво, я люблю такі відтінки. Тут написано, що вони зроблені в Японії. О, це дуже цікаво. І пробники парфуми від Givenchy, і парфуми від Kenzo. Я кажу, в них вибору пробників особливо і не було. І в наступному пакуночку знову крем від Babor і парфуми від Versace, які від мене побігли. Якийсь має бути цитрусовий аромат, потім спробую. Ця коробочка мені вже подобається менше, тому що вона якась пом'ята, і це також стік, але вже тональний крем. Кришки у них однакові, але можна легко відрізнити, тому що тональний крем глянцевий. Відтінок я обрала півтора Ен, саме такий, мені здається, має підійти мені взимку. Аромат парфумів. Аромат яскраво виражений парфумів. Ну, Dior таке люблять. Тож в найближчий час очікуються опади з відеооглядів і на цю солодку парочку Twix також. Оновила крабок для волосся, тому що мій вже загнувся, а цей такий миленький, пухнастий нагадує заячий хвостик. А як ви дивитесь на те, щоб зробити паузу у косметиці, і я відкрию найбільшу коробку? Вона величезна, вона мене зараз задавить. Два аромати, і, чесно кажучи, вони чи розлилися, чи що. Просто весь мішок пахне цими ароматами. М-м-м, не найприємніші, чесно скажу. Я настільки давно не користувалася якимись зошитами чи записниками, що я вже забула, як вимовляється це слово. Ой, це оця штука так пахла. Можливо, це не пробники. Це такий запах сировата, чиста бабуся. Ну, записник так записник. Найбільший мішечок досить легкий, тут має бути просто коробка. І всередині виглядає ось так, не хвилюйтеся, тут мала бути свічка, вона і мені приїхала, але вона приїхала в окремій коробці. На свічку потрібно розмістити карусель, а в цій коробочці є зірочки, я саме з зірочками обирала. Ось так вони запаковані в пакетик, і їх потрібно буде розвісити на цю карусель, і коли ви запалюєте свічку, вона має крутитися. Вони дуже легкі, вони дуже делікатні, і мені здається, їх можна швидко зламати, тому <laughs> постараюся акуратненько. Я тільки що помітила, що цей папір, яким запаковували свічки і взагалі моє замовлення, він весь брендований. І тут назви свічок різних від Diptyque. Я в шоці. Ось через це я люблю замовляти з офіційних сайтів. По-перше, це було набагато дешевше, ніж в тій самій, наприклад, ароматеці. І це ще без знижок, без акцій. А по-друге, мені дали пробники, які я хотіла, мені все гарно запакували. І важлива деталь, цей набір в інших магазинах, таких як, наприклад, Douglas. В Douglas я, до речі, не встигла її купити, її швидко там розібрали. Чи в ароматеці ви не можете, наскільки я знаю, обирати собі свічку. Могли взяти цей набір тільки зі свічкою, ягодами.
А на офіційному сайті ви можете вже обрати аромат свічки з класичної колекції. Можна розу взяти, можна взяти, наприклад, ваніль. І я довго думала, що ж мені обрати. І знаєте, на чому я зупинилася? Ну, бантиком зав'язала червоною стрічкою. Як же я люблю коробочки. Бачите, свічку теж впакували, цей папір лімітований. Що? Я не очікувала. Я замовила одну свічку і я вже розпаковую третій мішечок. Я в шоці, але в приємному шоці. Мішечки я також люблю. Я взяла з ягодами така, яку можна було купити просто будь-де. І цим супер офером я не скористалася. Піддалася на опис цього аромату. Тут смородина, ягоди і квіти троянди. Пахне приємно, я б не сказала, що цю свічку я б хотіла постійно, постійно її палити, щоб цей аромат наповнює мою квартиру. Все-таки я зараз більше за соляну карамель від Zara Home, але аромат досить непоганий, нішовий, ну таке треба любити. Нарешті добралися ми до сайту Cult Beauty. Cult Beauty нам пропонував класні пропозиції мінус двадцять, мінус двадцять п'ять і мінус тридцять відсотків. Також раз в рік ви можете обрати собі акцію мінус двадцять п'ять євро. На перше замовлення вони дають мінус п'ятнадцять євро. В одному замовленні одразу двоє рум'ян. Моя давня бажанка від Westman Atelier, відтінок називається Petal. Я давно, давним-давно хотіла ці рум'яни від Westman Atelier, ще коли скульптор брала. Знову ж таки, матовий флакон, такий приємний. Магніт. Тому що я взяла саме повний розмір, маленькі мініатюри, ті, що йдуть по двадцять п'ять євро, здається, вони не мають в собі магніта, я хотіла саме з магнітом. Відтінок хм, досить приємний. Аромату майже немає, або такий аромат трішки грибами віддає, ну такий аромат саме має і скульптор. І наступні рум'яни від Hermes. У мене є бронзер цього бренду, мені він дуже подобається, він світлий, якраз на зиму він мені підійде. І у мене закінчуються рум'яни від Marc Jacobs, вони такі то рожеві, то персикові, зараз вони на мені подобаються той відтінок, подивіться, яке пакування. Так само, як бронзер, тільки менший. І для себе я обрала номер тридцять сім, щоб був такий якраз між рожевим, отакий на кожен день, нюдовий, нейтральний. І персикового я не дуже хотіла, і чогось яскравого я не хотіла. Хотіла щось таке, щоб мені прослужило багато-багато років. Такий яскравий аромат, що він мене просто перебив. Ой, дуже яскравий. Мені здається, бронзер такого яскравого аромату не мав. Чому люксові бренди настільки люблять аромати в косметиці? В більшенькій коробці від Douglas на мене чекає спрей для тіла від Sol de Janeiro. Я вже робила ексклюзивну розпаковку у своєму Telegram-каналі, підписуйтесь. Там у мене стоять багато спреїв від Sol de Janeiro, я купляла цілий набір, робила розпаковку і в коментарях писали: немає кращого аромату за сімдесят один, просто спробуйте сімдесят один.
І я його замовила. Дуже солодкий, надзвичайно солодкий. В одному місці реально злипається. Це як топлене молоко, це як печиво до кави, це як солена карамель, це як попкорн. Все найсолодше, що можна уявити собі в кондитерській справі, все запхали в цей аромат. Тут дев'яносто мілілітрів. Ну, мені таке подобається, чому б і ні, особливо на холодну пору року. В подарунок я собі обрала пробники від Shiseido. Тут два креми, денний і нічний, їхній новенький запуск, дуже цікаво спробувати. І парфуми взяла від Tom Ford. На цей спрей була акція мінус двадцять відсотків, а також я зняла свої бонусні бали, і мені він вийшов всього-навсього в дванадцять євро. Супер покупка за таку ціну, я вважаю. І також рум'яни, і також від Gucci, але не переживайте, ви не перемикнули відео на початок, це інші рум'яни з лімітованої колекції. І з цими рум'янами цікава історія. Мені ж приходять багато посилок від Douglas, але я хотіла саме їх розпакувати, щоб показати швиденько у TikTok, бо це лімітована колекція. І я почала дивитися по номеру, щоб відкрити саме цю посилку, яка мені потрібна, де знаходяться ці рум'яни. І я дивлюсь, я замовила номер одинадцять. Це трішки дивно, тому що зимова колекція, а відтінок називається Watermelon, кавунчик, він такий червонуватий. І я думаю, ну от на що я їх взяла? Треба було взяти якийсь персиковий, щоб він мені довше прослужив, і так далі, і так далі. І я відкриваю цю посилку, знаходжу ці рум'яна з лімітованої колекції і дивлюся, що це відтінок не одинадцять, а десятий, який називається м'який персик, а я його не замовляла. Пакування як у класичних рум'ян, але тут золото матове, а не глянцеве, а також кришка червона. І я от їх відкрила, подивилася, я їх затестила, вони дуже гарно виглядають на обличчі. І я навіть не знаю, що відчуваю до цієї ситуації, тому що Дуглас мені поклав не той відтінок, який я хотіла, але якби я могла відмінити замовлення і купити ще раз, я би взяла саме цей відтінок. З однієї сторони, що Дуглас попутав, це погано, а з іншої сторони це добре, тому що я маю цей соковитий персиковий відтінок. Ці рум'яна просто неймовірні, вони шикарні, мені дуже сподобалась ця текстура і формула, сподіваюсь, у класичній серії, бо я її ще не пробувала, така сама. Ще одна посилка від Cult Beauty, я її вже брала на свої бонуси, які накопичуються впродовж року, і вона мені вийшла дуже дешево. Всередині мініатюрка пудри від Charlotte Tilbury, це серія Airbrush. Ви знаєте, що моя пудра від Charlotte Tilbury в класичній формулі Flawless Finish тощо, вона у мене закінчилась, і мені цікаво спробувати саме ось цю версію. Подивіться, яка вона маленька, дуже мила, з крильцями. Це справді копія повний розмір, але в мініатюрі. Тут є все і золотко, і зірочка знаменита від Charlotte Tilbury. Я взяла саме білий відтінок. Лімітований набір від Laura Mercier. Я думала, він буде, чесно кажучи, більший. Пакування супер подобається, сніжинки, рожеве, дуже гарно. І всередині у нас знаходяться рум'яни у відтінку чай і міні-тіні кремові. Я спробувала кремові тіні від Laura Mercier цього року, це стало моїм справжнім відкриттям.
Тому я захотіла. Я коли побачила цей набір, я його дуже-дуже хотіла. Таке мінімалістичне пакування. А, воно на магніті? А ну? А, магніт! Відтінок нюдовий, персиково-рожевий, дуже мені подобається, рум'яна матові. Цікаво, як вони будуть виглядати на мені узимку, можливо, більше все-таки на літо вони мені підійдуть. Ну, подивимося, все протестуємо. Писали дівчатка, що там тальк у складі. Я обов'язково вам відпишусь, чи реагує якось моя шкіра, тому що на тальк шкіра моя реактивно реагує, тобто йдуть висипання, але не у всіх продуктах. І тіні у відтінку карамель – це матовий відтінок, який можна буде використовувати як базу під сяючі тіні, а можливо просто як монотіні на всю повіку. Подивлюся. Саме в мініатюрі я хотіла, тому що навряд чи я коли-небудь використаю повний розмір кремових тіней. Хоча я використовувала багато кремових тіней від Maybelline. Штук, напевно, вісім. Уже не по акції взяла пінки від Belove, я їх стараюся перекуповувати, коли в мене закінчуються мої запаси. Взяла ось таку ліміточку, називається «Снігова троянда» або «Засніжена троянда». Гарний такий в неї дизайн голубенький, з квіточками мені подобається. Аромат я вже понюхала. Ну, я не можу сказати, що він чимось конкретним пахне, але пахне приємно. Але спершу закінчу ту, яка в мене в душі. Останній пакунок. Мені не віриться, що ми це зробили від Notino. І Notino на цей раз так розщедрився. Стільки пробників мені поклав. В першому пакетику на нас чекає тональний крем від Lancome, парфуми від Rabanne, парфуми від Boss, парфуми від Narciso Rodriguez і тональний від Yves Saint Laurent, і відгуки на нього я чула тільки позитивні. Так хочу його спробувати. І парфуми, які я купила. Це моя бажанка від Dolce Gabbana. Давайте її розпакуємо разом. Пробувала цей аромат в пробнику, я була настільки шокована, наскільки він мені подобається. Я одразу поділилася в Telegram, і дівчата писали, це один з найкращих ароматів, бери зразу величезну банку. Ну, я думаю, хто я така, щоб сперечатися, взяла одразу сто мілілітрів. Який це розкішний флакон! Вау, вау, вау! Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково напишіть, що вам з цього всього сподобалося, на що найперше робити огляди і що ви вірвали на Чорну п'ятницю, яка була знижка. Буду за вас радіти.
Sorry I can't come to the phone right now. I'm a little bit busy with girl therapy, but I'll get back to you as soon as I can.